Мати каже Петрикові: Синку, у тебе знову у щоденнику одні двійки. Яке в тебе виправдання цього разу? Мам, я поки що навіть і не знаю. Або спадковість, або сімейне оточення. Вчора ввечері на подвір'ї двоє ідіотів влаштували змагання з автозвуку. Перемогла скляна пляшка з якогось верхнього поверху. На сцені черевомовник із плюшевою качкою на руці. Качка розкриває рота.
А зараз ще один анекдот про блондинок.
У залі піднімається блондинка.
Ну, досить, набридло. Роблять із нас дур, розумієш.
Черевомовник весь червоний починає вибачатися. Глядачка йому каже:
Так, козел, а тебе питали? Я з качкою розмовляю взагалі-то.
Не перестаю дивуватись дрімучому совковому побутовому атавізму. Пакет із пакетами. Я, наприклад, складаю старі пакети в сучасному пластиковому контейнері. Ерефія. Урка просидів 40 років у в'язниці та вийшов на волю. Тут страшенно захотілося йому бабу. Прийшов він у будинок розпусти, а господиня каже:
Ви знаєте, але всі наші дівчатка зайняті, є лише Вовка.
А чоловіку вже нестерпно. Хорошо, давай своего Вовку.
Ви зачекайте, будь ласка, на вулиці. Вовка зараз під'їде.
Невдовзі під'їжджає крутий лімузин і два геліки з охороною. З машини виходить плешивий куций чоловік в оточенні охорони та говорить по мобілі спочатку із Лукашенком, потім з Ердоганом. Урка забігає назад у будинок розпусти і з жахом запитує.
Извините, а Вовка хоть знает, кто кого пялить-то будет?